Ситуація з моїм сусідом. Підходить до мене мій сусід і каже: "Слухай, я бачу, що у тебе там truck стоїть на цьому на driveway, і ти, напевно, що займаєшся дахами. У мене єнот прогриз мені дах. Я вже подзвонив в страхову компанію, зробив claim, вони мають прийти, але треба поставити якийсь tarp, що зробити". Ну, дивіться, tarp и ми можемо поставити вам і будь-кому безкоштовно. А на рахунок єнотів, ось вам маленька історія. Чи зробив вам дірку в даху єнот, чи зробила це білка? Цього ніхто не може доказати. Але важлива інформація для вас. Білки не покриваються жодними страховими компаніями, так само, як не покриваються дятли або будь-якого типу пташки. Єноти покриваються. Тому якщо у вас на даху або неважливо де є дірка, то у вас по замовченню "мене погриз єнот". Ось що ви маєте казати. Якщо ви кажете щось інше, це не покривається. Ця порада вам зекономить десятки тисяч доларів, тому що коли єноти пісяють, какають і розмножуються у вас під дахом, це коштує десятки тисяч доларів, щоб поремонтувати. Якщо це було корисно, пишіть "дякую" внизу під цим відео. Я буду дуже радий це бачити, що відео мої комусь допомагають.